Цукровий діабет другого типу. Що це таке і, відповідно, що ми, лікарі, називаємо який стан організму. Ще раз хочу казати, що, в принципі, захворювання це можна перекладати простішими словами стан організму, який ми назвали цукровим діабетом другого типу. Що це таке? Тобто в даній ситуації, на відміну від цукрового діабету першого типу, коли організм знищує клітини підшлункової сам через аутоімунний механізм, то при цукровому діабеті другого типу у нас є трошки інший механізм. У нас, знову ж таки, організм чомусь, відповідно, починає виробляти багато інсуліну і, знову ж таки, починає печінка продукувати багато глюкози. Ще раз наголошую, печінка, не тому, що ви з'їли там печеньку, чи там з'їли чуть-чуть більше ложку цукру до чаю, чи до кави кинули. Ні, печінка виробляє багато цукру, а організм виробляє багато інсуліну. От, і е, ми, в принципі, можемо спокійно зараз зробити аналіз на глюкозу, на інсулін і бачимо, що глюкоза є висока, так, тобто вище е, шість і шість по американських стандартах, а в нас вище п'ять і п'ять або п'ять і шість. І, відповідно, ми кажемо, ага, цукру є забагато. Те саме з інсуліном, ми бачимо, що рівень інсуліну є вище двадцяти з чимось одиниць, і, відповідно, може бути тридцять одиниць, тридцять п'ять. І е, інсуліну є теж забагато. Але проблема в тому, що інсулін не справляється з тим, щоби стабілізувати рівень глюкози, щоб глюкоза повернулася до норми. Тому такий стан називають інсулінорезистентність. Тобто, відповідно, що інсуліну є забагато, але він не спрацьовує. От, або його є замало, або він неефективно працює. Ну, це так, на простій мові. Це я пояснюю. Тому, в принципі, починається вже другий етап в плані порад моїх колег-лікарів, що робити далі. І порад є багато. Тобто, відповідно до зміни способу життя, це перше питання, що може покращити стан. Друге питання – це вже лікування ліками. Третє питання – пошук причин, чому ж все-таки організм розбалансувався і чому з'явилася інсулінорезистентність. Дякую. В наступному відео розкажу про інсулінорезистентність, моє бачення цих питань. Дякую.